Любі друзі, Зварний на зв'язку. Ми з нами знаходимось на форумі, присвяченому промишленості, а саме зварюванню. Ми з вами пройдемось та подивимось, що сьогодні є.
Będzie w czynności.
Ось добрі машини.
Szanowni Państwo, o godzinie 14 rozpoczynamy sesje merytoryczne konferencji Forum Nowego Przemysłu oraz konferencji Przemysł dla Obronności.
Збоку вона має бардачок. Ага. Машина, яка варить холосту. Але подивіться. Це той, хто буде варити. О, як кладе. Старався. О, молодчина. Ну, може, буду тримати. От такий молодець. А цей робот на карантині. Він за склом. Ось старається, старається, малий варить. Давай, малий. Так, це майбутнє. Дивіться. Ось таке. Можуть зварити робот. Клас. Клас. Пані дівчини роздають різні. От так. Так, ось що дивлюся, що вона сьогодні загорить. Також є машини, які ріжуть метал. Кладеш лист металу на це, і вона тобі вирізає нужні детальки, елементи. Дивіться, яка точність. Може різати грубі матеріали, різні. Ось такі машини нинче. Також мають машини CNC.
Jasne, jasne.
Різні сталі, гартування цих сталей, ціла інституція. Точність і якість. А це папа.
Tu są boksy w środku. Takie, patrz, widzisz, tam masz takie, widzisz? Te boksy na narzędzia, bo ja tylko wam powiem, co trzeba zrobić. Tu są te boksy z tych narzędzi, wiesz? I te, tak.
Ціла інституція цього. Люди розвиваються. Також на цій виставці маються такі витвори мистецтва. Подивіться, яка краса. Ну і люди обговорюють, де будуть працювати, що робити, як робити. Сьогодні вже другий день всього-всього івенту. Дивимось далі. Також є машини, які роблять різні елементи різної складності. І це можна використовувати також. Також є машина, яка створює речі, подобні до цих, гне. Якщо комусь потрібно, то майте на увазі. Ось зона відпочинку і велика, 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 велика хала з різними виставками. Також для зварювання якихось малих речей підключається машина, також є лазер. І подивіться, яке воно мале і добре. Лазерне зварювання CNC. Добре поєднання. Також подивіться, які зроблені композити, моделювання, зварювальник зварює. Ось так називається фірма. Також лазерне зварювання. Я вам покажу, які зразки мають бути. Наприклад, оце алюміній зварювання. Це з пульсом, це без пульса. І ось дивіться, які файні зразки виходять. Тому, кому потрібно зварювати, Дивіться, яка краса. Є така опція. Ось кому треба. Так називається ця фірма.
No, actually, there is no rotation. No.
Добра концентрація та гарна якість. І люди можуть зварювати трубопроводи,
Yeah, actually,
різні козлики до того всього. Можна будувати.
Ei, mutta se vaihtuu se asento siellä, jonka takia.
Також після зварювання є машина, яка очищає зварювальні шви для того, щоб вони не окислювались і після не ржавіли. Далі воно стає єдиним цілим. Також для контролю якості використовуються різні ендоскопічні пристрої, які перевіряють, що всередині для доброї якості зварювання. Ну і джойстик для керування. Добрі машини. Також є такі речі, які дозволяють закалювати. Ось приклад такий. Якщо хтось працює з якимись елементами, то це можна використовувати. Також виставка дисків. Добрі, кстати, можу рекомендувати. Ось так називається фірма. Також є така машина, де прикладаєш картку і відкривається сховок, в якому лежить то, що потрібно. Тому магазинер, той, хто видає, вже не потрібно. Ось добра масочка. 3 можу рекомендувати. Так. Ось з фільтром. О, це власне очищення. Бачите, як очищає від ржавчини ось такі машини лазерні. Ну і після роботи добре прибирання. Тому задумайтесь, вона може навіть каміння прибирати. Також із цікавості. Дивіться, кого зустрів. Це наш моноліт. Є! Добра марка. Так, ну і що? Робить варить. Ми відпочиваємо, п'ємо каву. Якось так. Ну і люди ходять, Люди займаються цим всім. Тому побажаємо їх успіху. Ну, наприклад, ви бачите, машина, яка робить за людину. Ось такі речі сьогодні в світі. Тому будемо в тренді, якщо хтось займається своїм бізнесом, зварювальним. Я вам сьогодні показав, що є машини, які цим займаються. Ну, тому побажаємо людям, які займаються цим всім, успіху, ну а нам продуктивності, щастя та здоров'я. Тому до зустрічі і підписуйтесь. Ну що, підводимо ітог. Антон. Побули, побачили, що є. Тому зварювальники, майте на увазі, що є багато всього того, що вам допоможе. Починайте, робіть бізнеса, створюйте, продавайте, заробляйте. Так що на зв'язку, Зварний. Друзі, ось там відбувалася ця зустріч, де показувались різні машини, озброєння, обговорювалося, де буде робитися, як буде робитися. Якщо комусь цікаво, то звертайтесь за тими посиланнями, які ви бачили. Ну а я пішов, бо в мене родина. Та малу забирати з садика. До жінки зараз поїду теж, заберу з роботи. Це місце Катовіце. Має все такі площі. Це їхня стара вугільнодобивна шахта. Зробили як меморіал. Там ресторан. Ось так це виглядає. Тому підписуйтесь та став лайк.